Коли почалась війна, да, ми почали військовим допомагати. Но фінансово забезпечуємо тільки кожен сам.
Самостоятельно.
У нас є група, де ми пишемо і кожен місяць ми скидуємося на будь-яке свято, просимо список, хто, кого, хто дійсно потребує допомоги.
Э, По Ужгороду и пригороду или еще куда-то?
По, взагалі по області.
По области.
Да, по Закарпатській області.
Да, большая работа.
Да.
Ребят, вы молодцы.
Стараємося, да. Так от, маємо можливість. <laughs>
Я долучився до організації «Армада Карпат» не так давно, це два роки назад. І з першого дня порозумів, що «Армада Карпат» займається тими справами, які необхідні нашому суспільству, нашим людям. Перша мотивація, чому я захотів бути з цими хлопцями, це допомога тим, хто її потребує. До воєнний час ми допомагали багато діткам, це по дитячим будинкам. Ми допомагали стареньким дідусям, бабусям, одиноким людям, які нуждаються в певній допомозі. І бачачи їхні щасливі очі, коли до них заходили в помешкання, де вони самі проживають, це ми приносили в серці, пам'ятали. Коли почалась війна, допомога прийшла трошки в другий напрямок. Це допомога нашим військовим, це допомога мамам, жінкам, які втратили своїх чоловіків, своїх синів, як морально, так і матеріального боку. І дуже щиро дякую хлопцям за те, що вони роблять і продовжують робити.